Отже, які переваги страхування життя? Перше, ви тренуєте дисципліну відкладання. Ви накачуєте собі м'яз того, що ви кожного місяця чи кожного року відкладаєте, інвестуєте свої кошти. І таким чином це вам буде робитися все легше і легше і легше. І потім ви захочете відкладати все більше. Друге, ви маєте страховий захист. Якщо, не дай Бог, з вами щось станеться, якась хвороба чи інші непередбачувані обставини, страхова компанія за це заплатить. Третє, ви сформуєте великий капітал, тому що будете відкладати маленькими сумами, але протягом довгого часу. І навіть просто накопичення збере вам велику суму грошей, не говорячи вже про інвестиційний прибуток. Четверте, податкова знижка. Держава вам поверне всі податки, які ви заплатили в межах цієї суми, яку ви інвестуєте. А це 18% від всього вкладення. Це єдиний в Україні інвестиційний інструмент, з якого держава дає вам ще повернення. Ну і п'яте, ви дуже сильно допомагаєте своїй країні, тому що це мільярди, а це й трильйони, як у випадку наших сусідів, грошей, які вкладаються в економіку, в розвиток своєї країни, тому що по страхуванню життя виводити гроші за кордон не можна. Я вам рекомендую розібратися в цьому інструменті і в ідеалі підібрати, відкрити собі хорошу програму страхування життя. І бути як ці італійські сеньори. Якщо ви не хочете самостійно розбиратися або не знаєте, як до цього підійти, напишіть мені два слова «страхування життя» в Дірект, і я вам допоможу.